Самостійно працювати не в змозі. Тільки коли ми скажемо, що робити, за що голосувати, самі напишемо закон і заставимо його проголосувати. Тоді будуть реформи. Якщо ми сьогодні звідси підемо, реформ не буде. Тому ми вимагаємо сьогодні, ми підтримуємо ці вимоги по валютному курсу, звичайно. Але також сьогодні ще один важливий закон, це двадцять дванадцять А. Це закон про відкритість місцевих бюджетів, щоб в інтернеті кожен з нас мав дивитися в онлайн режимі, скільки грошей прийшло в бюджет міста Києва, Вінниці, чи Хмельницька, чи Донецька, і куди вони пішли, як іде витрати цих коштів. Тобто важливо, щоб ми мали механізми, могли зберегти ці кошти для нас. Також ми вимагаємо законопроект сорок сім двадцять вісім, це доступ до реєстрів нерухомості і майна. Це в інтернеті висить база даних, де ми по кожному об'єкту, по кожному межигір'ю можемо знати, а хто, кому належить цей е, об'єкт. Е, цей об'єкт. Тобто, щоб ми бачили, міністр, з яким він зайшов майном в Кабмін і з яким е, майном він вийшов. А також е, дуже важливий це законопроект про посилення оцього, е, люстрації суддів. Справа в тому, що е, е, разом з вами ми пролобіювали півтора місяці тому закон про люстрацію суддів. Зараз Ківалов фактично здійснює все, щоб відкатити назад судову реформу. Вже є подання в Конституційний суд. Е, Конституційний суд. Тому дуже важливо завершити цю реформу. І дев'ятнадцятого червня буде з'їзд суддів, на якому ми маємо е, вимагати е, максимально прозорого е, е, трансляції з'їзду суддів і е, має бути ухвалені нові члени Вищої ради юстиції, Конституційний суд і так далі. Тому е, ми підтримуємо ваші реформи і е, тиснемо на Раду.
Все, послухайте мене. Послухайте мене.